Хотіли на тройнічок мене запросити. Ні, я не буду сідати там в машину, ти рофлиш, ми так не домовлялись навіть. І я в свої сімнадцять років сідаю до нього в машину. То зустрітися з челіком десять хвилин, щоб просто подивитися друг другу в очі. А мені ще страшно, бо я не знаю, в якій він машині. Бо я, бо там дуже багато машин і хуй знає, в якій він машині. І він мені кидає залізобетонний аргумент, що він любить Емі Вайнхаус, і що той, хто любить Емі Вайнхаус, не буде маніяком. У нього там був підпис «Го полижемося». Навіть якщо я horny, ну блядь, я не можу їбатися з рандомним мужиком. Привіт, я слей Даня, і це канал, на якому тебе приймають. Я вже повернувся з Польщі, знову до Англії, відпочив, зустрівся з мамою. Хто підписаний на мій інстаграм, то знає, як я там був, бачили сторіс. І я подумав, що буде дуже класно записати відео вам про гей-додатки для знайомств, тому що в мене є досвід і дуже багато різних крінжових історій, зв'язаних з цими додатками. Я вже, по-моєму, навіть знімав відео на своєму каналі про ці додатки, про історії, зв'язані з гей-додатками для знайомств, про мої крінжові гей-побачення. Але сьогодні я заакцентую увагу саме на додатках. Перед початком я вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати свій чарівний коментар більше семи слів, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку мого каналу. Також, якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально, то ви можете стати спонсором за цим ку ар кодом на екрані. Моя монтажерочка десь тут його золота прикріпить. Взагалі, найперший додаток, яким я почав користуватись в підлітковому віці, коли я ще був в школі і коли я ще не до кінця осознавав свою орієнтацію, це база, це Дайвінчик, який, до речі, москальський, не користуйтесь ним. І я там шукав всякі собі мутки, всякі собі, ну, переписки цікаві, щось таке, знаєте, з кимось пообщатися якось трошки, якось познайомитися. Тому що я в школі був тихою мишкою, <laughs> по мені не скажеш, ви мені всі то кажете, по тобі не скажеш, Дань, що ти був тихою мишкою в школі. Хоча да, я був тихою мишкою в школі всі свої одинадцять років навчання. У мене не було друзів, у мене було нуль друзів в школі. Я був тихою мишкою абсолютно. І так, починав я з Дайвінчика це все діло, а потім також я ще сидів і на всяких більш гей знайом... сайтах для знайомств, це і Hornet, і Grindr, і Tinder був теж. Перша така історія в мене є зв'язана з Hornet. Це така піздєва історія. Ми сиділи, я сидів на Hornet, це був кінець, я не пам'ятаю навіть якого класу, по-моєму, одинадцятого класу це був кінець останнього мого року навчання. Мені було дуже сумно насправді, бо в мене ще тоді краш появився один з Hornet, з яким я пішов. А, ну давайте я прям спочатку вам розкажу. Я, на... я скачав Hornet, і я побачив, що якийсь твінкуля симпатичний є з Дрогобича. Я йому написав, ми з ним почали спілкуватись, і Він якось так, він дуже хотів зі мною піти погуляти, іменно, він прям мене байтив на прогулку, <clears throat> але він не був якимось, знаєш, він міг тобі відповідати по пару тижнів і такі діла, типу, він міг тебе ігнорити дуже довго і дуже довго тобі відповідати. Я з ним пішов один раз, і ми з ним якось так не дуже, типа, замечились в плані... Він мене френдзонив, коротше, і в мене через то була дуже сильна депресія, ну, депресивний епізод, тому що мені було дуже сумно через те, що в мене ніколи не було стосунків, і я дуже хотів чогось такого, і він ще мені дуже сильно сподобався, в мене ще гіперфікс був на ньому. Ну, але зараз я розумію, що в мене був гіперфікс на ньому через те, що в мене було, була реальність під на той момент, тому що і екзамени були, і незнання майбутнього, і почалась війна, і моя психіка вирішила зробити мені гіперфікс на цьому челіку, щоб якось втекти від реальності і <laughs> щоб я про нього постійно думав. І, до речі, це осознати мені допомогла психотерапія. І хто не знає, то я якби психолог. І я та кваліфікована психологиня Аліна створили психотерапевтичну групу онлайн, і консультація там коштує, консультація там коштує як чашка кави. Тому, якщо ви хочете записатись в нашу ЛГБТ плюс психотерапевтичну групу онлайн, яка проходить один раз в тиждень в Google Meet, то пишіть мені в Instagram або переходьте по ссылці в описі, я залишив ссылку на телеграм-канал нашої групи. До речі, дуже багато нових учасників приєдналось, за що я вам дуже вдячний. Вот, і мені було дуже погано. І потім, в свої сімнадцять років, я ще продовжував сидіти на Hornet. І в мене сталася така історія, що мені написав якийсь челік років тридцяти, у нього там не було своєї фотки, він прям... І він, типа, був якийсь бізнесмен зі Східної України, і він мав їхати в Трускавець, але в Дрогобичі він мав при-, проїжджати на заправку через Дрогобич. А ви знаєте, що я в Дрогобичі жив. Ви, до речі, мені такі гарні коментарі, коли пишете про Дрогобич, я так люблю їх читати. Пишіть мені більше коментарів про Дрогобич, хто шарить за Дрогобич. Коротше, він мені написав, типа, го зустрінемося, погуляємо. Я буду в Дрогобичі, бо мені треба туди на заправку заїхати, чи на С Т О, щось таке. Він перше хотів просто погуляти десь чи в парку, чи в ресторані, щось таке. Але потім він змінив свою думку і сказав, що я не хочу ніде гуляти, якщо хочеш, ми хіба можемо поїздити разом на моїй машині. І тут починається ця історія. Я сказав, що я не буду з тобою їхати на машині, то як я тебе не знаю взагалі, ти що, рофлиш, дядь? Типу, я тебе перший раз бачу, я що маю їхати з тобою на машині? Ні. В результаті ми просто домовились, що ми підемо, зустрінемося біля його машини і постоїмо десять хвилин, подивимося друг другу в очі. Я погодився на це, тому що я був дуже desperate на той час. Типу, я був, в мене була дуже низька самооцінка, я був в повнішому житті, тому я на цей час погодився реально просто зустрітися з челіком десять хвилин, щоб просто подивитися друг другу в очі Щоб просто настільки мені не вистачало уваги, якогось тепла і любові. В результаті ми домовились зустрітись біля А Т Б. А на А Т Б, щоб ви розуміли, дуже велика заправка, дуже велика, і там дуже-дуже багато машин. Я під... Я йому пишу повідомлення: "Ти де?" Він говорить: "Йди в таку-ту сторону". Я йду в таку-ту сторону, а мені ще страшно, бо я не знаю, в якій він машині. Мене вже там трясе, бо я... бо там дуже багато машин і хуй знає, в якій він машині. В результаті я йду, йду, йду. І тут він мені приходить повідомлення: "Попригай на одній нозі". Я йому говорю: "Я не буду пригати на одній нозі". Він і потім я дивлюсь, відкривається вікно з одної машини, і сидить челік в окулярах. В нього були дуже білі і зуб, ну, білі зуби, такі прям як вставні, знаєте, типу. Білі зуби в нього прям не натурально білі були. Я чому це говорю? Це значить, що в нього гроші є.
Money. Money.
І в результаті ми говоримо, говоримо. Тут він мені говорить: "Сідай до мене в машину, зараз я тебе прокатаю". Я йому говорю: "Ні, я не буду сідати там в машину, ти рофлиш, ми так не домовлялись навіть". І він мені кидає залізобетонний аргумент, що він любить Емі Вайнхаус, і що той, хто любить Емі Вайнхаус, не буде маніяком. І я в свої сімнадцять років, е, zero brain в голові, сідаю до нього в машину.
Emotional damage.
Цей піздець, я взагалі, я вдячний Богу, що я вижив, що нічого зі мною не сталося, як бачите, але ніколи так не робіть, ніколи не сідайте в машину до незнайомця на першому побаченні, тому що це дуже-дуже небезпечно може бути, розумієте? Це дуже може бути небезпечно. Я сідаю до нього в машину, ми говоримо, він мені читає лекцію, типу, чого я до нього сів в машину, блядь. Він сам мені запропонував сісти в машину до нього. І е, ми їдемо, типу, щось по. Ну, я так розумію, челік хотів тільки сексу взагалі. В нього, по-моєму, ще була жінка і дитина, вообще там піздець був. Він ще дуже переживав, що за нами хтось слідкує, постійно оглядався, типу. Але, можливо, це і добре, тому що <laughs> зі мною нічого не сталося. Постійно слідкував за дорогою. Ну, коротше, ніколи не сідайте до челів в машину незнайомих, тому що це, це дуже небезпечно. Е, ну, слава Богу, все закінчилось на краще, він мене підвіз. Я йому, звичайно, що свою адресу не говорив. Я сказав, щоб він мене підкинув біля там магазину, недалеко від мого дому, але іменно свою точну адресу я не говорив. Хоч тут я правильно зробив. Grindr. У мене не було дуже багато, е, насправді, досвіду з Grindr, бо Grindr, як ви знаєте, він недоступний в Україні. Ну, принаймні був, я не знаю, як зараз, напишіть в коментарях. Але коли я приїхав в Англію, я вирішив по приколу скачати Grindr. Це теж, типу, сайт для хукапів, для геїв, типу, basically, це просто сайт, там, де геї шукають одноразовий секс. Ну, коротше, я скачав Grindr, я особо ним не користувався, але там постійно до мене хтось підкатував, там дуже багато челіків без фоток і дуже багато ugly челіків, які просто шукають секс. Коротше, взагалі не раджу вам користуватися Grindr, це піздець. Це типу просто як м'ясо, блядь, вибираєте собі для себе.
сексу, і там, ну, там люди дуже, ну, там в основному якісь мужики, блядь, які, ну, які, в яких є сім'ї, блядь, і вони просто на стороні десь їбуться, блядь, вони всі не слідкують за собою, ну це піздець, взагалі не розумію геїв, які можуть їбатися з ким попало, просто тому що вони настільки horny. Навіть якщо я horny, ну, блядь, я не можу їбатися з рандомним мужиком. Ну, принаймні зараз не можу, тому що я розумію, що, блядь, це гігієна, що це елементарна гігієна. Особливо такі мужики, які, типа, на двох фронтах мають жінку і дитину і їбуться десь на стороні, вони не слідкують за собою, не миються. Мене би поїбать. І, ну, мені там писали дуже багато челіків, це як я вже переїхав в Англію. Там, блядь, якісь пари були, які хотіли на тройнічок мене запросити. Але, ну, з Grindr в мене нічого не було взагалі. Не люблю я цей додаток, цей сайт, не розумію, як в ньому можна сидіти. Хз, можливо, бувають там якісь симпатичні хлопці, але мені, принаймні, вони не попадались. Я просто не розумію реально, як можна їбатись з ким попало. Типа, ну, я просто цього не розумію. Ну і фінальний наш додаток, це навіть не додаток, це москальський бот в Телеграмі, який я не хочу, щоб ви використовували, бо він спонсорує російську агресію на Україну. Це Дайвінчик. Але в нас є аналог український тестер. Вони мені, до речі, не платять за рекламу, я їм пропоную заколабитись, бо я часто їх згадую, бо я реально вірю, що цей додаток класний, тому що він український, і це аналог Дайвінчика, і він мені, в принципі, подобається. Єдине, що я зараз живу в Англії, і не дуже багато людей, ну, сидять в тестері, тому що, типа, українців не так багато в Англії. Ті українці, які в Англії, вони сидять в єбаному Дайвінчику. І це мені не подобається, чесно. Переходьте, українці, які в Англії, в інших країнах і в Україні, всі, коротше. Переходьте на тестер з Дайвінчика, бо Дайвінчик москальський. Ну, але ладно, це було раніше, всіх були помилки. Отже, Дайвінчик. З Дайвінчиком найкрінжовіша історія, яка в мене була. У мене було там вообще пару історій, але вообще, коли я починав на Дайвінчику сидіти, був, пам'ятаю, знайшов якогось хлопця, на якого в мене знов, на якого в мене знов був гіперфікс, обсесія, краш. І типу я постійно про нього думав, він був дуже холодний до мене, а я ж, як людина з daddy issues в минулому, дуже хотів заслужити увагу. Постійно йому писав, спілкувався, нав'язувався. Так, друзів в мене ж і так не було в цьому в реальності. І я просто в результаті страдав за якимось челіком з інтернету, якого я ні разу не бачив в житті. У мене також було побачення, це коли вже війна почалась. Челік з Києва був, переїхав в Трускавець до своєї тітки. Він в Дайвінчику виставив свою анкету. Я лайкнув ту анкету, і він, типу, написав, в нього там був підпис «Го полижемося». І, типа, а я був дуже horny, ну, в мене ж не було на той момент ні поцілунку, ні ніякого контакту з хлопцями взагалі. Я вирішив, ну, він непогано виглядав, я вирішив, ну го. В результаті ми зустрілись, наша зустріч була дуже крінжова, він був дуже високим. Ми просто погуляли, поспілкувались, походили по Дрогобичу, я йому показав, бо він хотів поїхати в Дрогобич, щоб Пофотографувати якісь церкви, побачити якісь об'єкти монументальні в Дрогобичі. Ну і ми поговорили, пройшлись біля вічного вогню прямо в ту сторону, вернулись назад до центру, пішли на базар. Йому треба було, здається, купити ще для своєї тітки якусь хустку, щось таке. Тому ми заглянули на базар. В результаті він потім поїхав. І потім мені е, приходить смс-ка. На жаль, типу, що ти не в моєму смаку, вибач. Це трошки мою самооцінку підшатнуло. Але з іншої сторони я розумів, що і не він, і він був не в моєму смаку. Я просто, я ж на той момент взагалі ну не вдягався нормально, не слідкував так дуже за собою. Але і він був не в моєму смаку, тому, слава Богу, це не дуже сильно вже так підшатнуло мою самооцінку, але чуть-чуть все-таки воно підшатнуло. Ну це не перша відмова, але... Ну, ви поняли. Все-таки в такому віці дуже легко підшатнути твою самооцінку навіть будь-чим насправді. І отак от мали ми з челіком просто зустрітись, полизатись. Я ще тоді пам'ятаю, до тата написав був, чи можна зайти, типа, на... Ну, чи можна... Бо їх з бабою не було в хаті. Я написав, чи можна зайти в твою хату, типа, <laughs> зі своїм другом. Тому що я думав, де би нам знайти місце, типа, таке. В моїй хаті була мама. От. Ну, не склалось. Також в мене є історія, як я зустрівся з підписником. Це взагалі дуже крінжова історія, тому що я про це був ще зняв відео, дуже старе. Я не пам'ятаю, можливо, навіть його вже і видалив. Ну, я зустрівся з підписником в Дейвінчика, коли я, коли я їхав до бабушки в Новий Розділ, я з ним погуляв, і в результаті я з ним зустрівся, а потім зняв відео, типу, що це було крінж побачення, він побачив то відео і написав мені в Instagram. І це було дуже крінжово. А також з Дейвінчика, ну, бачите, з Дейвінчика всі погані якісь ті спогади, бо цей москальський бот і, ну, і хуйовий бот до того. У мене всі там, у мене взагалі хороших спогадів з Дейвінчика нема чесно. Ну, типу, навіть... Вообще. Є, звісно, пару друзів, які я знайшов на Дейвінчику, і я, в принципі, з ними дружу, ну, до сьогодні, але в основному там хуйові спогади. Ну і також в мене бивший з Дейвінчика, мій колишній, <laughs> я з ним познайомився на Дейвінчику. І як ви, якщо ви дивились мої відео про мого колишнього, то ви знаєте, що не дуже це все класно було. На цьому в мене все. Дуже сильно вас, вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про лайк, підписку та коментар більше семи слів, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку мого каналу. Я всіх дуже сильно люблю, цілую і побачимося зовсім скоро в наступних відео. Бережіть себе. І я забув сказати вам, що в мене також є силочка на фонд «Повернись живим» в описі. Донатьте, це дуже сильно важливо.